Фронті теж ситуація кипить. Птахи Мадяра разом із 31-ю бригадою красиво розібрали російську РСЗВ «Ураган», яка знаходилася за 15 кілометрів від лінії фронту. А ще наші десантники знищили ворожий танк на Покровському напрямку. Що цікаво, наш дрон подолав відстань у 30 кілометрів. А це вже показує, друзі, наскільки глибоко ми тепер бачимо і дістаємо нашого ворога. Загалом, як повідомляє Генеральний штаб, інтенсивність атак ворога спала майже вдвічі порівняно з учорашнім днем. Сьогодні зафіксовано 81 бойове зіткнення проти 176 учора. На Покровському напрямку, де, до речі, наразі найважче, наші підрозділи проводять ударно-пошукові дії, ну, тобто контратакують, зачищають нашу територію від ворога.